День роботи, 2,5 кг електродів і така краса. 10-й швеллер, розкос 60 на 30. Така мощняча ферма. Відтоді день роботи, зварили ми таку ферму. От така мощняча, все капітально варено. При фонариках вночі вчора красили, сьогодні рано влупив дощ. Тепер вона готовенька, все. Це тут ґрунтовка, два види, і трошки краски ще додали. Якраз добре висохло, все. Пачка електродів 2,5 кг. 13 метрів 60 на 30 двойки. Ну і ще пару в мене стойок таких було 60 на 60. Ми їх поставили 3. Ферма 10,5. Буде упорна, на ній багато весу буде. І отросток ще тут такий виходить метр 60 далі звідси. Це буде балок дерев'яний лежать далі туди. Тому отак. Далі вже буде як там на гаражі воно. Так, кум манітушкою викинув ферми. Така от красота.